Всім доброго туманного ранку. Починаю для вас нове відео своїх на роботу в школу. Вони поїхали, а я відкриваю всі вікна, двері, люблю зранку провітрювати. Поставила чайник, буду робити каву. Каву мені можна тільки дуже слабенько з молоком, тому буду робити ось таку від Мінелі. Виходить смачна, її небагато, тому що як ми робимо кавоварку, там трошки більше. Я брала ось такий мікс. Мінелі – це наш український виробник, в них є різні смаки. У мене ще залишилось декілька упаковочок, дуже смачна кава. В них є мелена для кавоварок з ароматами і є просто кава. Якраз вибираю, думаю, буду пити сьогодні ірландський крем. Тут у мене ще лишилась вишня, шоколад мені дуже сподобався і тірамісу пробувала. Ще хочу спробувати вишню, я брала з ароматом вишні їхню каву, також просто покажу вам. Ось так виглядає пакетик, так заварюється. І щоб вийшла дійсно хороша кава, потрібно не поспішати, трошечки води, щоб вона прям скрапувала, як в крапельній кавоварці. Тоді вийде смачно, ще додам молока і буде просто. Кава Мінелі дуже класна, мені дуже подобається. Рекомендую вам, знайдіть хоча б сторінку в інстаграмі. Там дуже позитивна власниця, веде її, прям піднімає настрій. І сама кава мені дуже подобається. Зробила патчі, дуже мені сподобалось брати таку упаковку з холодильника зранку. Роблю каву, ще маю півгодинки, хочу дочитати книгу, тому що завтра вже книжковий клуб. Покажу вам невеликі покупки в просторі продуктів, які в мене закінчились, і одне інтернет-замовлення. У мене закінчився ось така точніше маска у мідному кольорі для підтримки кольору волосся. Для рудого волосся те, що потрібно, 2-3 тижні держить ваш відтінок кольору. Тепер я можу фарбуватись раз в 1,5-2 місяці і вистачає її достатньо надовго. Тут уже проблема виникає тільки, як потрібно красити коріння, звичайно, вона їх не висвітлить. Але сам підтримка кольору просто вау. Якщо у вас рудий колір, ви знаєте, наскільки це велика проблема. Тепер це мій фаворит. Далі зайшла, взяла ще одну таку статуетку, також за 40 гривень в просторі для подарунків на Новий рік. Потрібно буде по красникам збирати. Буду додавати такі гарні фігурки. Далі у мене закінчилась практично рум'яна від Ламель. Дуже мені подобалось відтінок 403. І вже не знаю, яка упаковка, відтінок Тауп, також рум'яна, але це такий дуже гарний скульптор. І взяла на заміну від Vibo перший відтінок, ось такий скульптор.
Писало бронзатор. Ось тут він зверху, ось тут зверху ламель, а тут велика така полоса, це саме Вібо. Буду пробувати, саме це ні разу не пробувала. І на заміну ось цим рум'янам від ламель взяла такі на зиму більш холодні, відтінок 30. Ось їх сводч. Це я так більше нанесла, наносяться не плямами, вже спробувала. Також трошки шимером. Подивимося, як будуть носитися далі. Також взяла ось таку помаду, там було один продукт береш, на другий 60% скидка. Я думала, це блиск для губ, а це матова помада. Виглядає непогано, але потрібно мати доглянуті губи, щоб вона їх не стягувала. Далі в мене була ось така коричнева туш Вар'єте від Eveline. Дуже мені подобається ця серія від Eveline, це помада від Eveline. Дуже класно прокрашувала вії, зараз вам покажу щіточку. Супер бюджетна, класна туш, те, що треба. На заміну взяла L'Oreal Telescopic, така дуже-дуже тоненька кісточка. Чула про цю туш дуже багато хороших відгуків, ніколи не пробувала, вирішила спробувати. Ось такі в мене пусті баночки і вже оновлені продукти. Буду тестувати, з часом вам розкажу, як вони мені. Вам швиденько покажу покупки з Temu. Ось такий тримач для туалетної бумаги. Тут він просто клеїться до стіни. Ось так. Ось така ручка, це тримач для зубних щіток у ванну, дуже класно. І взяли бюджетніше, там дивились, чим в Епіцентрі, таке мусорне відро саме для туалету. На кнопочку. І там є спеціальний тримач, щоб тримати пакет мусорний. І воно не просто на землі, а кріпиться до стіни. Тут спеціально для нього кріплення. Дуже таке цікаве, прикольне. І зараз була на нього гарна ціна. Оп, оп. Ну, так, зразу відкривається. Все добре працює. Ось такі невеличкі покупки для дому. Вирішили все-таки, що цей мусорник буде більш гарно виглядати у ванні. Прикріпили до умивальника. Ось це так класно, на кнопочку. І тут будуть у мене ватні диски, маски кожен вечір з умивання. Ось так виглядає, дуже стильно, дуже гарно тут цей мусорник вписався. Дуже мені сподобалось, рекомендую, придивіться на те. Їздили в Епіцентр, зараз Чорна п'ятниця, трошки закупилися. А перше, це я вам показувала, брали на стіну ось таку сушку, вона дуже слабенька, витримує дуже мало Ваги на собі, і вона в нас просто відірвалась від стіни, тому взяли стаціонарну, але електричну. Вже в наступному відео розставимо, покажу вам, як вона буде. А далі мені потрібно було до праски. У нас є. Взяла таку невелику дошку для прасування, дуже давно хотіла. Маленьку, тому що більше в нашу гардеробну не влізе. Також взяли мусорне відро уже для туалету. Дуже зручне, ось такий механізм. Знімаєте, ставимо мішок і одягаємо зверху. Також на кнопочку відкривається. Буде нам мало б підходити нам в кімнату. Далі взяла ось такі ножиці, то були по акції десь 50 гривень, дуже не вистачало мені великих ножниць. Взяла для гостей набір тапочок, дуже зручно. По-моєму, тут біля 10, 5 пар, коштує 300 гривень, такі одноразові, повісимо в коридорі, буде для гостей. Взяла універсальний ґрунт, тому що в залі у нас будуть стояти дві квітки, і щоб вони туди підходили, взяла до них чорно-білі горшки. Буду пересаджувати, пізніше вам покажу. А далі дуже сподобалось. Взяла ось такий набір для вилок і ложок. Зараз буду його мити. І тут купа гвоздиків, шурупів, рідкі цвяхи, клей, це вже все для чоловіка. Взяв ось такий набір різні сверла, тому що зараз потрібно буде збирати багато мебелі. І ще взяв собі ось таку коробочку, щоб деякі з цих речей зберігати, тому вже також не вистачало саме самого місця для зберігання різних дрібничок. Все, ідемо прибирати, сьогодні субота. Можливо, відкриємо і ще складемо сушарку електричну. Також покажу вам, як вона нам. Дуже сподобалося ось це під вилочки і
Розмістила на балконі, вімкнули, будемо дивитися, як працює. Ось так виглядає. Не супер міцна, прям щось важке не посушиш, але в принципі на одяг нам на зиму має вистачити. А далі будемо дивитись, сушити сушарку ще на вуличний балкон.
ось така класна погода у нас сьогодні. Прям хочеться йти кудись гуляти. Зібралась уже на вулиці, в нас темно, але в нас сьогодні буде клуб книжковий, є книгарні. Я вам розказувала, в Ужгороді постійно приходить. І розказувала про книги цього місяця. Таня Гуд «Дім між трьох світів», це просто моя любов. І ніби авторка обіцялась також бути. Дуже цікаво слухати авторів книг.
Ми слухали Павлюка, і це було просто <laughs> вау. І ми 2 години на клубі, і проходить як одна хвилина. А також дуже цікаво буде, яка буде книга цього місяця. Обов'язково вам все розкажу і покажу.
Уже буду зараз виходити, подивіться, уже закінчення заходу сонця над Ужгородом. Ось так красиво у нас вид із вікна. А я вже буду вибігати. Багато сьогодні встигли походити, скупити в Епіцентрі. Дещо ще забули, треба буде піти, вже замовили ліжко. А диван на наступний тиждень вже вибрали, плануємо брати, гардеробна має приїхати, буду вам показувати, що як ми організовуємо. А зараз біжу, також вам покажу, яку книгу виберемо. І шматочок такої ось краси.
Повернулась з клуба, вже наступний день. У нас буде тематика наступного читацького вечора Гаррі Поттер. Всі в клубі його фанати. Дуже хочуть поговорити, є неоднозначні думки. І ви не представляєте, але я не читала Гаррі Поттер і Прокляте дитя від Джоан Ролінг. Я знаю, що це п'єса, відбувається вже через 19 років після самого Гаррі Поттера. Ми зараз передивляємось фільм і дуже захотілося поринути знову в цю казку. Ще в мене є ось така книга Гаррі Поттера. Вона дуже красива. Чоловік мені дарував минулого року англійською мовою. Мені легко читати, бо я практично на пам'ять знаю самого Гаррі Поттера. На жаль, це видавництво зупинилося на 3 книгах, але планую взяти усі 3. А ще в мене є всі 7 Гаррі Поттерів. В дитинстві я росла разом з ним. А мій тато кожен рік мені купляв прямо в той рік, коли виходили. Пам'ятаю, він навіть їздив у Львів, чекав чергу, щоб привезти мені книгу Гаррі Поттера. А зараз я поки що їх сюди на квартиру не забрала і ще планую зібрати збірку від А-ба-ба-га-ламаги, щоб Ліза вже читала її. І це буде класно, і Лізі, і мені тренувати англійську мову. Ну, тут прям є такі активні моменти, я вам показувала в книзі. І ще була гарна скидка, Чорна п'ятниця, чоловіку взяла на Миколая ось таку книгу. Мені порадили, це трилогія, фантастика, що дуже схожа на Володаря Персня. Ну, це буде Миколайчик ходити. А подрузі взяла ось такий календар на наступний рік передбачень, зараз вам відкрию. І по рекомендаціям собі взяла «Корчму на перехресті світів». Не можу відірватися, наскільки цікава книга. Це мені рекомендувала дівчинка, яка працює в книгарні, і вона ходить на клуб. Це щось неймовірне, я вам рекомендую, почитайте. Там є бармен, до нього приходять різні люди з своїми історіями. Тут, по-моєму, 11 різних авторів і різних історій. Ну, першу історію я чи не до ранку можна читати цю книгу, настільки цікаво. І відкриваю вам календарик. Ось так він виглядає.
І всередині такі передбачення. Такий в мене буде подаруночок. Щось тут цікаво, тут і різні цитати, і різні поради. Мені дуже-дуже подобається. Бачите? Думаю собі взяти такий самий. Дуже-дуже красиво і цікаво. Все, буду читати, розказувати вам про книги далі. Чи любите ви читати, який саме жанр, напишіть мені, буде цікаво. І покажу вам ще невеликі покупки з магазину «Копієчка». Взяла там ось такий містер Мускул без розводів. Потрібно для фасадів кухні, в нас глянцеві, потрібно їх постійно протирати, і для скла. І взяла дві упаковки ось таких серветок. Брала до цього білі, але вирішила спробувати кольорові. Ціна одна, 30 штук, дуже класні, можна все протерти і викинути. Вже беру не першу упаковку, повністю підсіла на них, набагато зручніше, ніж брати різні тряпочки багато для прибирання. Так, цим протер і викинув. Все, на цьому буду закінчувати цей влог. Дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!